Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Гадаю, ні для кого не секрет, що зараз є певні проблеми з електроживленням, з електроенергією в нашій країні, тому відео виходять трішечки рідше, ніж зазвичай. Тож я буду дуже вдячний вам за підписку та те, що ви тиснете на дзвіночок в моїх відео, щоб не пропускати нові випуски. А тепер до теми самого відео. Виходячи з назви нашого відео, ви вже розумієте, що ми будемо говорити, що не так з Dean ML. Доволі таки відома гітара, популярність якої є величезною заслугою просто відомого професійного крутого гітариста Даймбега Даррела із гурту Пантера. Особисто в мене перша асоціація, коли я бачу цю форму зірки, це те, що цю гітару я бачив у нього. І як ви вже здогадались, розбирати цей інструмент ми будемо з двох боків, як гітариста-виконавця, а також гітарного майстра. До речі, я приймав участь у величезній гітарній колабі мого друга Нікіти Куцевалова на каналі Nixon, тож посилання також буде у описі під цим відео, а також у підкасті. Не полінкуйтеся, зайдіть, подивіться, там дуже круті гітаристи, велика купа крутого гітарного контенту. А також напишіть Нікіті під відео, що ви перейшли від канала Lord Custom. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напишіть в коментарях, як вам взагалі гітара Dean ML, і так, я знаю, що ви хочете почути про Jackson King V, але про все по порядку. Мені дещо хотілося б відійти від стандартної системи об'єктивних та суб'єктивних мінусів, але це буде необ'єктивна думка, тому ми спочатку, як зазвичай, посваримо гітару по об'єктивним недолікам. Тож, самий перший мінус цієї гітари є її хедсток. Так, ми знову починаємо з голови грифу, тому що, правильно, подивіться на неї. Що першим кидається в очі? Величезний перегиб струн після поріжку. І чим це чревато? Правильно, стабільністю налаштування та строю вашої гітари. Якщо у вас пластиковий поріжок, та навіть якщо у вас кістка, струна має величезний перегиб, що під кутом відносно площини грифу, що відносно площини самої струни, її осьової лінії. І це не додає ані граму стабільності строю, навіть якщо у вас крутий графітовий поріжок. Окрім того, якщо у вас є топлок. Топлок вирішує все, тут взагалі ніяких питань немає. Але в чому проблема зробити якийсь гарний, красивий хедсток, цікавий, просто з прямою лінією? Пряма лінія струни – це просто база налаштування вашого інструменту та його стабільності. В чому проблема? Непонятно. Враховуючи те, що у Діна є круті голови грифу, наприклад, ось мій Dean RC7X. І так, я теж пошановувач гітар Dean, хоч я і сам граю на своїх гітарах, які я будую, і в мене зараз немає улюбленої фірми або улюбленого бренду гітари.
Але ця гітара в мене такий собі бойовий інструмент, який я використовую на концертах або навіть у колабі, яку я вже вам прорекламував. І там то все добре, там просто рівні лінії. В чому проблема зробити щось таке на ML-ки? Незрозуміле питання. А ми продовжуємо. Наступний мінус цього інструменту пов'язаний з його струнотримачами. І так, тут є два види: є Floyd Rose, а є Tune-o-matic із V-подібною пластиною, яка служить втулкою для струн наскрізних. По порядку. Стосовно Floyd, ви знаєте, які є проблеми у Floyd. Це ефект каструляки за рахунок пружин. Це по-перше, і якщо у вас якийсь недорогий Floyd, це ще й стабільність строю. Це по-друге. Стосовно каструляки, вирішується все легко, ви просто під пружини кладете поролонку чи в пружини просовуєте вату. І від цього не буде цього ефекту кастрюлі. І так, після верхнього поріжка також великий ефект арфи є взагалом у всіх струнних інструментів із хедстоками. Тобто тут тільки без голови вирішили це питання. Вирішується все знову, ми використовуємо демпфер і ніякого додаткового фону не буде. Стосовно тюноматику, якщо у вас така довга струна перед струнотримачем, це однозначно те ж саме, що і після поріжку верхнього. Тобто це ефект арфи, а тут виходить, що його два. Вирішувати прокладати поролон. І це виглядає доволі таки дивно. Що заважає використати в wraparound bridge, я не розумію. Може, це суто естетичне питання, я тут не буду нічого казати, але сам факт, це проблема арфи, це додаткові шуми при грі на інструменті. Ніхто не хоче мати додаткові фонові шуми. Наступним мінусом цієї гітари є розташування її конфігураційних речей. Тобто тумблеру перемикача звукознімачів, він знаходиться доволі таки далеко від позиції гри руки. Тобто, щоб перемкнути датчики, потрібно тягнутися взагалі-то на дальній ріг, що не є зручним. Від слова зовсім. Але це ще ладно. Вхідний джек, правильно, на нижньому розі. В той час, коли у вас пуговка для ременя знаходиться правильно на іншому нижньому розі. Якщо ви концертуючий гітарист, ви знаєте, що таке петелька безпеки у ременя, щоб коли ви ходите, граєте, ніхто вам на шнура не наступив і не видрав його, окрім якщо у вас не радіосистема. Як воно робиться? Ви протягуєте шнур через ремінь, а потім робите петлю у гніздо. І в такому випадку все тіп-топ. У цьому випадку це, по-перше, виглядає дивно, по-друге, немає такого практичного ефекту, як на звичайних електрогітарах. І по-третє, Воно заважає використовувати саму форму цієї гітари зіркоподібної, коли можна там на ногу поставити просто шнур, самі ногою тицяєте туди-сюди. Тобто це проблема для концертуючих гітаристів. Якщо ви сидите вдома на дивані, це взагалі жодної проблеми не несе, як і, наприклад, квадратна п'ятка у телекастерів. І також наступний головний мінус цієї гітари є її форма. Не те, що вона виглядає дивно, вона виглядає доволі таки приємно, хоча я й не фанат екстремальних форм гітари, навіть Razor Black варіант виглядає, хоча це майже та сама гітара, просто із гострими кутами, вона виглядає цікаво. Проблема в тому, що вона не стоїть на гудзику, коли ви її ставите. У вас єдиний варік, тільки її підвішати на стойку за голову грифу. Якщо ви ставите цей інструмент просто на полу, він ставиться правильно лакованою поверхнею, яка оббивається на рогах. А ви прекрасно знаєте, скільки коштує перефарбувати інструмент і яке взагалі навантаження це несе, що вам, що майстру, що будь-якому навколишньому середовищу в процесі перефарбування. Це складно і непрактично. Якби гудзики стояли на обох рогах, це було би доволі таки логічно, тому що сама гітара стояла би на них, як, наприклад, Вейдер у Кісел. Але тут не так. А тепер переходимо до об'єктивних плюсів цього інструменту. І самим першим є наявність волюту. Так, тут не буде відвалу башки, точніше, не в такому кількісному випадку, як у звичайних гібсонів чи у BC Rich, де просто башка може відлетіти від щелбана, тому що немає уплотнення у місці перегибу, особливо там, де знаходиться паз під анкер. Там ж найтонша частина деревини, воно ж просто відлетить від маленького поштовху. За такий підхід у будуванні гітарних грифів і гітар це просто величезна подяка, мені як самому майстру дуже приємно таке бачити. І ви мене спитаєте, коли ж будуть нові відео із твоїх гітарних будувань? А я вам відповім, що найближчим часом будуть нові випуски і про Урал, і про Вішку, і про модерновий телекастер. Слідкуйте за оновленням каналу та не забувайте ставити дзвіночки. А для глядачів, які тільки-но підписалися на мій канал, тут вже є декілька повноцінних гітарних будувань та моїх розповідей про моє становлення та шлях як гітарного майстра. Тож не полінкуйтеся, пошукайте на каналі. Наступним великим плюсом цієї гітари є наявність окантовок на грифі. Ви прекрасно знаєте, на що вони потрібні. Вони заставляють гітарних майстрів інсталювати лади, відкусуючи кінцівки ніжок ладу, щоб вони потім не вилазили, не різали лак, не лущили лак, не різали ваші руки і були просто ідеально інстальовані.
Ось це виглядає, по-перше, естетично. Я знаю, багатьом із вас не подобається, як виглядають окантовки на грифі. Але якщо вони зроблені з умом, якщо вони зроблені підходячи під тон всієї гітари, це, по-перше, естетично і практично. А також мені доволі таки подобається, як виглядають окантовки по всьому корпусу. І плавно перетикаючи з цього питання, мені доволі таки сильно подобається дизайн цього інструменту. І це можна зробити окремим плюсом, тобто її дизайн, зовнішній вигляд та загалом самобутність. Тому що цей інструмент, хоч і схожий частиною на Explorer, він ним не є, він не являється Explorer. Це окрема самобутня форма, заснована на Flying V. На мій погляд, це більше підходить. Хоч і воно виглядає вишуканіше. Вони, тобто Dean, вміють підбирати цікаві тигрові топи, робити мінімалістично, але дуже витончене оформлення інструментів, коли вони зафарбовані в один колір із окантовками, з різною інкрустацією. Це треба вміти так робити, щоб просто і зі смаком. І продовжуючи свою думку, ми дійшли до самої головної частини. Це моє ставлення до інструменту, хоч ви і вже все почули в цьому відео. Так, мені подобається фірма Dean, хоч я не можу назвати себе повноцінним шанувальником. В мене є один інструмент, доволі таки престижний, це підписуха Расті Кулі, хто знає, пишіть в коментарях, хто це такий. І там все чудово з інструментом. Але якщо ви хочете тотальний розбір мого семиструна або що не так з семиструнами, також пишіть в коментарях, таке відео обов'язково буде. Мені дуже подобається, як Dean підходить до будування своїх інструментів, до їх контролю якості, до того, як вони загалом продумали свою філософію гітарного будування. І ця гітара не є виключенням. Тож, я сподіваюся, що Dean і надалі буде продовжувати робити те, що він робить, тому що він виготовляє доволі такі якісні, круті та відомі у всьому світі інструменти. Тож, дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, ви почули для себе нову інформацію. Також, якщо ви зі мною не згодні, пишіть в коментарях, пишіть, що автор не об'єктивний і не знає, що каже. А всім дякую, всім гарного дня.